Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — сортування і впорядкування. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. І так, сортування і впорядкування на перший погляд може бути однаковим, але, як кажуть, є один нюанс. Отже, сортування — це приводження асоціативних сутностей у визначений порядок. Коли Hibernate завантажить пов'язані сутності з бази даних і використає компаратор або Comparable інтерфейси для сортування їх у пам'яті. Це не дуже хороший спосіб для величезних наборів сутностей. А ось впорядкування — це S Q L запит, який використовує оператор ORDER BY для отримання сутностей у визначеному порядку. База даних оброблює такі операції дуже швидко. То цей підхід набагато кращий для великих асоціацій. Варіантів у нас буде три. Два із них — це сортування і один із них впорядкування. Але бази даних, таблиці у нас будуть однакові. Це таблиця Building і Resident. Зв'язок між ними один до багатьох. Підготував декілька рядків в Resident. Їх всього в п'ять, і вони є неупорядковані по I D і по name. Давайте подивимось перший варіант. Це by Comparable. І так, запит у нас виглядає наступним чином. Ми дістаємо із таблички Building і за допомогою join fetch в одному запиті дістаємо всі зв'язки із нашими резидентами, які пов'язані з табличкою Building. Подивимось наш клас Comparable Building. У нас тут є I D, name, і тут у нас є наші резиденти. Як ви бачите, реалізація сету в нас є три сет, а це є сортована колекція. Йдемо в Comparable Resident, використовуємо тут інтерфейс Comparable і порівнюємо по I D. До речі, цікавий, цікава анотація Sort Natural. Якщо без неї, то сортування не буде. Давайте без неї подивимося. Отримав наш Comparable Building, отримав наші п'ять резидентів і дивимося. I D п'ять, I D два, I D один, I D три і I D чотири. Щось не схоже на сортування. Що ж треба зробити? Повертаємо анотацію Sort Natural і запускаємо знову.
Дивимось. І так, перший I D, другий I D, третій I D, четвертий I D і п'ятий I D. От тепер вже все відсортовано по I D. Ще раз. Тобто це не гарантує вам сортування, коли ви дістаєте з бази даних. Вам треба використовувати анотацію Sort Natural. Другий варіант за допомогою компаратора. Виглядає запит точно так само, як і в попередньому варіанті, але ми використовуємо трошки інші класи. Використовуємо компаратор Building. Йдемо сюди, дивимося. Логіка та ж сама, ну, я маю на увазі поля I D, name і resident. Також використовуємо TreeSet. Йдемо наш компаратор resident. Він не використовує ніяких інтерфейсів, але в нас є анотація sort comparator, яка використовує name comparator. Сюди заходимо, implement comparator, і сюди приходить у нас comparator resident, і ми їх вже порівнюємо не по I D, наприклад, а по name. Тому, в принципі, і назвав name comparator. Вибачте. Запускаємо. Знову дістали наш building і дивимось по нашим п'ять резидентам. Resident один, Resident два, Resident три, Resident чотири і Resident п'ять. Відсортувала по назві, по полю name. Третій варіант. Це ми вже будемо оброблювати на стороні бази даних. Запит виглядає наступним чином. Як і в попередніх варіантах. Але є один нюанс. Йдемо в наш клас Order Building і задаємо анотацію Order By. Я кажу, будь ласка, по I D desc, тобто з більшого в менше. І в класі Order Resident теж нічого немає. Запускаємо. Так, дістали наш building і дивимося. I D п'ять, I D чотири, I D три, I D два і I D один. Все відсортувало на стороні бази даних. Дивимося наш запит. Сюди. Бачите, by Resident I D Desc. Отаким чином ми можемо використовувати сортування на стороні нашої Java або використовувати впорядкування на стороні бази даних. В принципі, два варіанти є можливі для використання. В першому варіанті сортування за допомогою інтерфейсу Comparable і Comparator, другий варіант — це за допомогою ORDER BY на стороні бази даних.
Добре, і якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.